Вітаю вас, малята! Яка зараз пора року порує на землі? Сонечко світить яскравіше, повітря тепліше, дні стають довшими, а дерева починають своє пробудження. Разом з деревами пробуджуються і різні комахи. Скільки роботи у бджілки! З самого ранку бджілка збирає нектар не тільки носиком, а ще на лапках приносять пилок. Це речовина, яка допомагає з'являтися плодам на деревах. У бджілки є теж свій помічник. Це джмелик. Дуже дружні і працьовиті комахи, бджілка і джмелик. Ось і літери Д та Ж так міцно дружать, що хочуть позначати один звук на двох – дж. Потренуємось вимовляти звук дж з голосними. Джа, джо, джу, джи, джі, дже. Ще раз. Джа, джо, джу, джі, дже. Читаємо разом чистомовку. Джу, джу, джу. Я за партою сиджу. Джі, джі, джі. В пирогах є дріжджі. Джем, джем, джем. Ми їмо солодкий джем. Гра «Зміни слова». Джерело. Воно яке? Вода в ньому яка? Джерельна. Бджола. Мед який? Бджолиний. Джинси. Штани які? Джинсові. Увага! Запам'ятайте букви дві, а звук один. Відгадайте загадку. Не мотора шумить, не пилот, а летить, не гадюка, а жалить. Читаємо відгадку, позначаємо звуки. Бджола. Шість літер. Б, Д, Ж, О, Л, А. П'ять звуків. Б приголосний, Дж приголосний, О голосний, Л приголосний, А голосний. Молодці! Дуже гарно попрацювали. До зустрічі!